Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Київ. До вашої уваги старт активі. Ну і має наразі після 6 зіграних матчів. Перший момент Лукас пробиває. Пробиває. Щириця, ще один удар. Шенка розвертається. Бідінок. Простріл і небезпечний момент. Топчі. Салтанов. Потрібно спробувати один в один обіграти. Простріл є, а пробити тут. Міленький удар! Браво! Виконання просто. І ось, друзі, щойно дивився спілкування в чаті, і от там одразу так не скажу, хтось нам написав, що все ж таки Лукас. Ну, тут завершити цю атаку ударом потрібно. Є удар. Горовой вступає до гри 40-го номера. І на цьому у нас перший тайм завершено. 1-0. Мінімально попереду Суха Балка. Тут також свистка ми не чуємо, а м'яч у SkyUp, Смоловик. Балки. Можливо, зараз буде нагода для контратаки. Тут взагалі подарували м'яч. Помиляється Суха Балка і 1-1. Тут вже не міг допомогти Бутов. Майже з лінії штрафного майданчика. Мало ймовірно, щоб цей пас міг взагалі пройти. Момент! Ворота залітає. Міленький. Штрафний удар буде. М'яч в руку. Арбітр. Все ж таки після підказки пенальті в нас буде. Міленький. І забиває Анатолій Міленький 2-1. 31 хвилина. Вдруге в цьому матчі. Завдяки знову ж таки м'ячу, забитому капітаном Сухої Балки. У нас Суха Балка виходить вперед. Тут без шансів для Бакінського. В першому таймі майже з цієї точки якраз таки забив стійка, добивання! Рибак, який же шанс був! От зараз неточна передача, Ковальов. Ярошенко, Ярошенко не забиває! Іван Ярошенко буде просто вибивати м'яч якомога далі. Міленький, порожні ворота! І забиває! Без питань MVP цього поєдинку Анатолій Міленький. Три м'ячі в падінні вже встиг пробити.
В екстралізі. Порожні ворота, Рибак іще, здається, забиває. Тарас Рибак, який закрив сьогодні. 4-1. Суха Балка виграє цей поєдинок.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.